Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Человек.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. дев'ятого травня у Росії відбувся парад. Оскільки жодної нової перемоги країні-агресорці здобути не вдалося, то видовище це було ніяким, як і сам Путін на ньому. Командував парадом головнокомандувач сухопутних військ Росії генерал Олег Салюков, а приймав парад міністр оборони Сергій Шойгу, який перехрестився перед тим, як виїхати на площу. Звісно, перед початком параду виступив і сам диктатор Путін. У промові він повторив свої фантазії, звинувачення на адресу Заходу і України. В оточенні ветеранів війни, яку в Росії досі називають Великою Вітчизняною, Путін намагався виставити себе рятівником і захисником ослабленої Росії, проти якої виступають Захід і його глобалістські еліти. Дослівно він сказав, зокрема, і таке: «Сьогодні цивілізація знову на межі зламу, проти нашої батьківщини знову розв'язана справжня війна». І при цьому навіть не червоніє, тому що він просто бреше, адже війну розв'язала саме Росія. До речі, візит голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн до Києва тільки підкреслив ізоляцію Путіна від Європи та Заходу. Аналітики Інституту вивчення війни американського у своєму звіті зауважили, що Путін вирішив у своїй промові повторити уже наявні наративи, які звучали багато разів. Таким чином він готує населення своєї країни до затяжної війни. Саму ж Росію, кажуть в Інституті з вивчення війни, Путін подає як країну, яка протистоїть усьому Заходу. І в своїй промові Путін проводить пряму лінію між вторгненням в Україну і жертвами Другої світової війни. Сьогодні ми коротко проаналізуємо виступ Путіна і основні його тези.
Отже, найперше, це Путін у своїй промові заявляє, що проти Росії розв'язана справжня війна. Цим він намагається приготувати росіян до тривалої війни. Водночас він хизується тим, що країна-агресорка дала відсіч міжнародному тероризму, начебто, і продовжить, як він каже, захищати мешканців Донбасу. Аналітики Інституту вивчення війни зауважують, що диктатор раніше теж уже бідкався на те, що Захід буцімто веде глобальну війну проти Росії. Це фактично чергове зізнання Путіна, що ніяка не спеціальна військова операція в Україні відбувається, а повноцінна війна. До речі, він і раніше давав уже осічку і називав війну війною, але все-таки він намагається і далі публічно гнути свою лінію і говорить, що Росія буцімто веде так звану спеціальну військову операцію, а от уже Захід начебто у відповідь розпочав проти неї війну. От така дивна логіка. У своїй промові Путін також посилив улюблені тези. Він намагався підготувати росіян до затяжної війни в Україні, і для цього він апелював до Другої світової війни. Правда, при цьому він закликав самих росіян підтримувати повну мобілізацію в Росії. Гротескне збочення і спотворення історії – так промову російського лідера Владимира Путіна охарактеризував редактор з міжнародних справ видання Sky News Домінік Вагорн. На його думку, це була та сама історія, якою Путін торгував протягом усієї цієї війни, що Росію начебто атакують русофобські західні еліти, які прагнуть змінити результати Другої світової війни і дестабілізувати світовий порядок. Зокрема, експерт говорить, що його лінія полягає в тому, що Росія продовжує начебто добру справу переможців Другої світової війни, і він, тобто Путін і його пропагандисти, уже деякий час повторюють як мантру тезу про те, що фактично Друга світова війна була війною Росії проти решти, проти Заходу. Вони навіть сказали, що Захід створив нацистів. Це підкреслює британський журналіст, назвавши це гротескним збоченням і спотворенням історії. Також Путін спробував згуртувати навколо себе партнерів із Ес Ен Де, запросив їх на парад до дев'ятого травня. В Інституті вивчення війни говорять, що багато із цих лідерів країн Ес Ен Де прагнуть зменшити свою залежність від Кремля, починаючи, власне, від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Але декількох високих гостей все-таки вдалося Путіну до себе заманити якимось чином на святкування дев'ятого травня. Це самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, який перебуває під санкціями Європейського Союзу, Це президент Емомалі Рахмон із Таджикистану, династичний лідер Сердар Бердимухамедов із Туркменістану і декілька ще президентів центральноазійських держав. Путін, звісно, наголосив на важливості їхньої присутності, ну і крім того, він повторив свою тезу, яку вже багато разів повторював перед цим, що країна-агресорка прагне досягнути багатополярного світового порядку. Але і тут пішло все не дуже гладко. Наприклад, Олександр Лукашенко не долучився до решти під час церемонії покладання вінків. І навіть більше у своїй країні, у Білорусі, у Мінську, він не виступив цього дня із традиційною для себе промовою на дев'яте травня. Якщо ж говорити про інші держави, то від них Кремль не дочекався об'єднання у е, таку собі антизахідну коаліцію, яку прагнули створити у Кремлі. Наприклад, Китай вирішив посилити своє дистанціювання від Росії. У своїх попередніх звітах Інститут вивчення війни вже оцінював, що деградація російської військової могутності в Україні, ймовірно, зробила ці російські зусилля ще менш привабливими для інших держав, зусилля із побудови е, якоїсь антизахідної коаліції, які вони прикривають словами про багатополярний світовий порядок. Ну і, звісно, ми не можемо оминути увагою і сам парад. Під час нього показали значно менше військової техніки, ніж це було у попередні роки. Воно і не дивно, тому що колосальні просто втрати у війні несе Росія. Тут варто зауважити, що Красною площею проїхався лише один танк Т тридцять чотири часів Другої світової війни, і жодного, жодного сучасного танку не проїхалось. Це також демонструє яскраво деградацію російського війська. До речі, видання сі ен ен американське пише, що невдачі, які зазнають російські війська у Бахмуті, не можуть бути різкішим контрастом порівняно до тієї пишності і урочистості, яку намагалися створити на черговій площі. Хоч техніки і не було багато, але все-таки спроби були подати все дуже-дуже урочисто і радісно. І, до речі, це наочно продемонстрував і Євген Пригожин, ватажок Пе Ве Ка «Вагнер», який у соціальних мережах буквально вибухнув критикою дій військового керівництва Росії. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати.
Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.